Дитяча кімната — це не просто приміщення, це маленький світ вашої дитини. Ми зібрали найкращі ідеї, аби допомогти вам його організувати. Розділіть кімнату на функціональні зони: сон — зручне ліжко, нічник і спокійні кольори. Ігри — яскравий килим, полички для іграшок тощо. Навчання: ергономічний стіл, хороше освітлення, місце для книг і творчості. Кольори та стиль. Кольори, які ростуть разом із дитиною. Використовуйте нейтральну базу: бежевий, сірий, білий. А яскраві акценти краще робити улюбленим кольором дитини. Практичність простору: меблі-трансформери, системи зберігання, використання стін. Використовуйте багато текстилю: пледи, подушки, килимок. Створіть куточок для читання з м'яким кріслом чи пуфом. Хочете створити кімнату мрії для вашої дитини? Тоді підписуйтесь та звертайтесь до NsdGroup. Тут все про дизайн та ремонт.